Короткі ролики.
Покращують життя або допомагають розібратися, як насправді працюють важливі речі в нашому житті.
То книг, які треба почитати.
Меттью Вокер «Чому ми спимо». Мені здається, найважливіше, що дає ця книга, це розуміння того,
Наверное, просто бо ми устаємо, і у нас не хватає енергії постійно.
що буквально чим коротший наш сон, тим коротше наше життя. Значно коротше. Дофамінове
Да, я щось таке слышал, довольно печально, що нужно мати хороший сон.
покоління Анна Лемке про
А, ну, в мене хороший сон, хоча в дитинстві був не дуже хороший, мало спав, бо їздив було в школу. А, і те я вночі не спав.
нейробіологію залежностей, як вони працюють в нашому мозку, починаючи від
Ну, наверное, через дофамін, типу гормони, які-небудь удовольствия. Ну, если не дофамін, ну, я думаю, через какие-то позитивні гормони, і как-то так.
залежностей від заборонених речовин, закінчуючи залежностями від телефону. Лорета Бронін «Гормони щастя», не бийте мене за
Але то я, до речі, читав, немножко слухав. Ну, давно, года два назад уже плохо помню.
цю обкладинку, вона є українською, я ще не встигла собі купити.
Наверное, с... Наверное, серотонин і дофамін.
Вона про нейромедіатори, тобто гормони щастя,
Угу. Да, ну, нейромедіатори та, да, гормони, тільки відрізняються від гормонів тим, що вони в мозгу, а не в тілі. А обичні гормони, вони в тілі виділяються, речовина, яка виділяється в тілі, яка впливає на тіло. А, го- а нейромедіатори, вони в мозгу виділяються, як впливають на мозок. От єдина різниця. Так працюють також гормони.
і як змусити їх вироблятись в нашому мозку і організмі тоді, коли ми робимо корисні звички. Герман Понцер «Наш
М, Не знаю. Я думаю, що цю книжку вже не пам'ятаю. Ну, наверное, просто робити щось часто. Мені здається, со временем гормони починають виділятися. Якщо робити щось часто, починають це нравитися. Мені кажется, це повторення.
метаболізм. Це книга, яку я зараз дочитую, мені здається, вона просто необхідна. Про те, що таке насправді метаболізм і як він працює, спойлер, не так, як вам розповідають в Інстаграмі.
Всі книги, які ми називаємо, такі, такі научні.
Як дійсно схуднути, як
Такий какой-то научпоп, як схуднути. Ну, для мене це не актуально. Це, да, я не беру.
харчуватись. Любов всього мого життя. Книга, яку я просто обожнюю, Роберт Сапольський «Біологія поведінки».
Як харчуватися. Наверно, фрукти, овочі.
Про біологічні
Я наче навіть овочі, то більше фрукти, там вже багато вітамінів. Біологія поведінки, мгм, біологія поведіння.
причини доброго і поганого в нас, чому люди влаштовують війни, як це можна зупинити.
М, Добре, хорошо. Ну, наверное, у нас просто гормони, я думаю, чередуються, то у нас хороші настрої, плохі. М, Ніж якісь события об'єктивні.
Я вважаю, що серед українців
М, Як зупинити війни? Не уверен, що понимание нейробіології поможе остановити війни. Ну, хоча, ну, вряд ли, тому що, думаю, мотивація зв'язана не тільки з біологією, з агресією, а й з якимись мотиваціями внешнього мира, типу захватити какие-то вещи. Это тоже можно объяснить биологически, но я не совсем понимаю, как это можно исправить биологически. Может, какую-то генну инженерию.
Наверное, инженерия пока не существует, но запрещена этически, потому что всем этическому нет людей.
Зараз її має прочитати кожна людина. А якщо ви хочете частину два про книги і саморозвитку, які дійсно покращують життя, дайте знати в коментарях і не забудьте підписатись. Топ книг, які я як
Неплоха, неплох, неплохой ролик. Понравилось много научных каких-то назвала. Ще якісь є про книги, ну, може це? Нет, це таке про музику.
Я не знаю, чому про неї ніхто не говорить. Але якби у мене, як науково-популярного блогера, була можливість порадити лише одну книгу, це була б вона. Чому мені раніше цього не казали? Тут навіть по назві видно, що її обов'язково потрібно прочитати. Я навіть наважу сказати, що вона багатьом може замінити психолога. Це книга докторки Джулії Сміт, в якій вона дає цілий... Я не знаю, чому про неї ніхто не говорить.
У нас начало началось, блін.
Вона багатьом може замінити психолога. Це книга докторки Джулії Сміт, в якій вона дає цілий набір інструментів із психотерапії для подолання того гівна, яке трапляється в житті з усіма. Як справлятись із просто негативними емоціями, із критикою, з депресією, з демотивацією, як стати впевненіше
З критику. Мотивацію. Критику надо учитувати тільки ту, яка аргументативна, ту, яка не аргументативна, не учитувати, просто забить. А якщо аргументативно, то питатися, як то улучшити себе в этом, якщо є мотивація улучшити. М. Как знайти мотивацію, наверное, просто пытаться делать через не могу, а потім <laughs> какие как, я вислів, типу, апетит їди приходить, так мені здається, мотивацію можна во время їди, во время действия, що ти, принаймні, коли я щось починав делати, то даже если не хотів, то потім в мене появлялися якісь ідеї інтересні.
в собі психологічно стійкішим навіть в найважчі часи.
То, мені кажется, просто починати делати, даже если не хочеш.
Навіть проживати горе. Просто усе найголовніше.
М, Живати горе.
Цікаво, зрозуміло
Ну, м, ну, т- не, ну поради такі, да, можуть бути полезні.
в одній маленькій книжечці. Збережіть, щоб не загубити, і підписуйтесь. Тут я розповідаю більше класних рекомендацій і маленьких відповідаємо на питання.
Які в мене ще якісь про книги?
Чи дійсно бути старим? Чи дійсно бути старим психологічно важко? По багатьом параметрам бути старим
М, Я б не сказав, хоча старі не дуже виглядають щасливими.
краще і простіше, ніж бути молодим. Перед вами таблиця,
Серйозно. В старости у вас нейронные клетки мозга погибают, да вы внешне выглядаете хуже в плане привлекательности. М, Не знаю, я бы не очень хотел бы.
в якому віці ви досягнете свого максимуму в різних навичках. Ось усі простіше буде вчити мови.
М,
А перший пік максимальної задоволеності життям в середньому сягає у двадцять три роки. З наступних фактів я теж
Серйозно, я щось не замітив двадцять разницю.
шокована, але це так круто. Наприклад, задоволеність життям знову сягає піку в шістдесят дев'ять років. Так, так само,
М, Ні, я двадцять не був радіснішим, думаю, шістдесят також не буде. Не, не, мене не переконаєте, вже бути старим плохо. Я бы хотел каких-нибудь технологий, чтобы был никогда не быть старым. Вы менее привлекательны, вы тупее. В смысле, клетки мозга, они быстрее умирают в старости. Э, да, для меня важно, но быть умным, мати хорошу пам'ять.
Як і в двадцять три. Чоловіки та жінки найбільш задоволені своїм тілом після сімдесяти років. Їм завжди подобається те, як вони виглядають.
Я не вірю. Я б точно був би довольний.
Психологічне благополуччя сягає свого піку у вісімдесят два роки. Серед людей похилого віку
Звучить какое-то безумие, может это.
тридцять вісім відсотків повідомили, що вони дуже щасливі. В
Це, це серйозно. сімдесят два, коли тебе тіло розрушається, куча всяких болячок, е, пам'ять хуже із-за того, що нейрони розрушаються. Ем, да, ну я розумію, що це воно суб'єктивне, ну хіба, хіба так, хіба чи суб'єктивність. Мені здається, об'єктивно лучше возраст какой-нибудь двадцять. Е, да, я розумію, що двадцять, наверное, більше стресу, в старості вже просто нічого не делає, то може психологічно вже нічого не визиває стресу, все банально, цьому вже привикли, то може більш щасливі, і вас нічого не роздражає, бо вже все привично. Ну, може, психологічно, мені здається, таке психологічне, мені здається, об'єктивно, це не лучший возраст. Ну, може, може бути об'єктивно лучший возраст, коли ваше тіло буквально хуже, менше може работати, буквально показникам, як больной. Типу, у вас давлення в старих, воно таке, у молодих це тільки коли ви болієте, буквально.
той час, як серед молодших людей це було далеко не настільки розповсюджено. А ще
Да, ну і депресія у нас розпространена більше серед молодих. Но все одно, это не важно, это все суб'єктивно. Об'єктивно, я все одно уверен, що лучше бути молодим. Тому що коли старий, ви буквально, ваш організм, він буквально такой, на такому уровні нормальному, коли, коли ви молодий, це болезнь. Вот как, например, давление.
самооцінка стає найкращим саме в літньому віці. Найменше комплексів у літньому віці. Молоді люди постійно думають: я маю закінчити школу, я маю гарно вивчитись в університеті, я маю знайти класну роботу, я маю заробляти більше.
Ну, есть такое, есть такое. Ну, ну, это все равно объективно, это все как вы сами себя оцениваете. А вот объективно, <laughs> себя объективно, то бути стариком это плохо, у вас хуже здоровье, хуже иммунитет. Э, вам буквально осталось еще очень мало жити, буквально вже мало що успієте. Наверное, вони говорять, що позитивних може це не волнує. Е, Ну, об'єктивно, то довольно капець.
Люди більше не відчувають такого тиску. Враховуючи все вище сказане, ви все ще вважаєте, що літнім людям психологічно найважче жити і
Ні, ну може, психологічно їм не найважче, я так і не вважав. Но я вважаю, що об'єктивно хуже. Вот. Объективно, мне кажется, плохо старикам, каким-нибудь, не знаю, младенцам, блин, ничего не могут сделать.
вони завжди нещасні? Чи дійсно бути старим
Ладно, мы посмотрели. Ладно, думаю, досить глянули по таких відео, виключаю.
психологічно важко? По багатьом параметрам бути старим